Ми додали функціонал швидкого створення складу, організацій, проєктів, груп та напрямів діяльності прямо з документів. Покажемо на прикладі замовлення покупця. Відкривши документ, знаходимо поле «Склад», натиснувши на яке можемо одразу ввести нове найменування та натиснути «Створити». Після цього бачимо спливаюче вікно, в якому можемо заповнити всі необхідні для роботи поля, зокрема коментар, відповідальний, батьківський склад, тип та вид. За аналогією працює створення напряму діяльності. Вписуємо найменування та натискаємо «Створити». На що тут варто звернути увагу? Обрати тип «Основне» для нового напряму не можна, якщо у вас вже попередньо обраний основним інший напрям діяльності. Робимо те саме для створення організацій. У спливаючому вікні можемо заповнити всі необхідні поля. Звернемо увагу на розділ «Рахунки». Якщо ми створюємо організацію та додаємо рахунок, валюта якого співпадає з валютою договору, то тоді цей рахунок підтягується в блок «Оплата» документу. З полем «Проекти» можемо робити те саме, але наголосимо, щоб розблокувати поле «Проект», необхідно вимкнути оцей перемикач в налаштуваннях обліку. Тепер йдемо до картки товару в розділі «Склад». Тут знаходимо поле «Група», пишемо найменування, натискаємо на «Створити». В спливаючому вікні можемо вказати коментар та батьківську групу. Цей функціонал створений для пришвидшення та покращення роботи в системі Bimp.